За дослідженнями СNN, втрати росіян після удару по аеродрому в Криму є найбільшими втратами авіації Московії з часів Другої світової війни. Щонайменше 7 російських військових літаків було знищено після вибухів у Криму. Про це свідчать нові супутникові знімки. Знищені літаки на аеродромі в Саках були бомбардувальниками Су-24 і багатоцільовими винищувачами Су-30. Ще два військові літаки, схоже, були пошкоджені, пише СNN. Аналітики по-різному оцінюють втрати Росії. На думку нідерландської OSINT-групи Oryx, росіяни втратили щонайменше 4 винищувачі Су-30 та 7 бомбардувальників Су-24, тобто 11 літаків. Підрахунки іноземних аналітиків майже співпадають з думкою Генштабу Збройних сил України, який додав у зведенні втрати ворога за 10 серпня 2022 року плюс 9 літаків. За оцінкою, діаметр кратерів від вибухів дорівнює близько 6 метрів, тобто це була досить потужна зброя. Але знищені літаки – це ще не все. На думку Defense Express, при вибухах такої потужності, а постраждали навіть будинки, розташовані у 2 кілометрах від військової бази, пошкоджені можуть бути і літаки, які виглядають начебто цілими на супутникових знімках. Сподіваємося, що ближчим часом ми побачимо і інші сюрпризи для окупантів. Вірте в Збройні Сили України. І якщо ви тут вперше, підпишіться та поставте лайк. Все буде Україна!